Вітаю, шановні колеги, гості. Думаю, можемо розпочинати. Дуже раді, що долучаєтесь до наших анонсів, цікавитесь рішеннями S A P. Я хотів би коротко розказати на початку про нашу компанію. Компанія T G Consulting – це група компаній, яка оперує на ринку консалтингу з дві тисячі третього року. Ми починали, як і багато інших, свій шлях, впроваджуючи різні облікові системи, здебільшого на базі платформи один ес, але вже в дві тисячі чотирнадцятому році в нас почало формуватись розуміння, що російське програмне забезпечення не має майбутнього в нашій державі. І саме тоді ми почали вивчати інші програмні продукти європейських, американських виробників і зупинились на платформі S A P. Чому саме S A P? Бо це одна з найпотужніших E R P-систем в світі. п'ятдесят два відсотки ринку всіх E R P-систем, які використовуються бізнесом. До того ж, на відміну від інших виробників, розробка саме E R P-систем для компанії S A P є пріоритетним напрямком бізнесу. Тож, вже в дві тисячі сімнадцятому році ми отримали партнерську угоду з S A P S E і стали сертифікованим партнером в Україні по продукту S A P Business One. Це повноцінна E R P-система для середнього бізнесу. На сьогодні ми маємо більше ніж сорок п'ять спеціалістів. Це консультанти, розробники, які працюють в різних проєктах не тільки в Україні, але й за її межами. Це замовники із Сполучених Штатів, Європи, Близького Сходу та Середньої Азії. Маємо на сьогодні власний ар енд ді відділ, на який покладено розробку та вдосконалення продукту для різних галузей, і в тому числі розробку локалізацій для України в частині відповідності вимогам нашого локального законодавства. Є локалізація з податкового обліку Tax and Accounting і, звичайно, H R and Payroll – це кадровий облік і розрахунок заробітної плати. Впевнений, що багато з вас вже <clears throat> мають певне розуміння функціонального обсягу цього рішення і дивились наш перший глобальний анонс H R and Payroll. Для тих, хто не бачив, посилання під відео. Також не забувайте підписуватись на наш канал і, звичайно, лайкати наші відео. Тож, як я вже і казав, наш ар енд ді відділ не стоїть на місці. Ми постійно розвиваємо наші програмні продукти, і все це завдяки вам. Ми дуже тісно співпрацюємо з нашими замовниками, збираємо зворотній зв'язок і формуємо свій roadmap по розвитку продуктів на наступні релізи. Звичайно, є речі, які пов'язані зі змінами законодавства і потребують постійного відстеження, миттєвої реакції, і це ще один із викликів, з яким нам доводиться працювати. Тож до релізів. Я дуже коротко нагадаю функціональний обсяг рішення H R and Payroll, яке вже використовується українськими компаніями і представництвами західних компаній в Україні. І розкажу про можливості використання рішення як SaaS, які є варіанти впровадження і як порахувати попередню вартість, а також яким чином можна пройти тест-драйв і впевнитися, що рішення вам підійде. Ну і після цього моя колега Вікторія Корсун продемонструє ті оновлення, які ми додали в реліз один три. Тож, коротко про основне, основний функціонал рішення. Це повноцінне рішення для кадрового обліку і розрахунку заробітної плати, яке відповідає всім стандартам по Пе Ес Бе У. Вона, в рішенні є можливість підтримки роботи декількох юридичних осіб в одній базі зі структурами підрозділів для кожної юридичної особи, довідник посад, штатний розклад з планфактом по посадах і, звичайно, картка співробітника з усіма підлеглими довідниками. Є можливість вести графіки робіт, і також в рішенні вже зашиті основні класифікатори нарахувань, відрахувань, податків, застосування пільг та інше. По кадровому функціоналу є всі необхідні документи для кадрового обліку, це там прийом на роботу, договір Це Пе Ха, кадрові переміщення, лікарняні, відпустки, відрядження, роботи понаднормово, вихідні, свята, відпустки по догляду за дитиною, необхідна звітність.
Те, що стосується розрахунку заробітної плати, то в рішенні вже зашиті основні нарахування, основні утримання, податки, нарахування лікарняних, відпустки, нарахування по середньому, звичайно, разові нарахування та утримання. Є можливість вести одноразові допомоги за рахунок Еф ес ес, індексації, розрахунок при звільненні, роботи понаднормово у вихідні та свята, зе пе до виплати, виплати зе пе <clears throat> і відображення в бухгалтерському обліку. Те, що планувалось додати в реліз, і те, що ми анонсуємо зараз як доданий функціонал, це об'єднаний звіт по Є С В, отримання ссуд співробітниками, додаткові блага, розширена структура підприємства, розширення функціоналу графіків робіт, резерви відпусток, автоматизація нарахувань належних відпусток і їх контракти. Те, що, в принципі, зараз доволі актуально і часто ці побажання ми чуємо від наших замовників. Ну і, звичайно, звіти, певний перелік звітів, які необхідні для повноцінної роботи кадрового відділу і бухгалтерії, вони в системі є і формуються. Також хочу зазначити, що рішення H R and Payroll може використовуватись як один з модулів І Р П-системи при повноцінному впровадженні S A P Business One на підприємстві, так і окрема, як окреме рішення для, виключно для ведення кадрового обліку і нарахувань заробітної плати по співробітниках. Є можливість впроваджувати і розгортати рішення як на ваших власних серверах, наприклад, да, і, або в ваших хмарах, там, приватних хмарах, публічних хмарах. І також є можливість використовувати рішення SaaS по підписці, що дуже зручно для компаній, тому що не потребує великих інвестицій. Ви не купуєте софт, а купуєте підписку на цей софт, вам не потрібно витрачати кошти на хмару, вам не потрібно витрачати кошти на підтримку цієї інфраструктури. Ви при підписці, при такому варіанті, ви отримуєте веб-доступ до рішення, логін, пароль, через веб зайшли і працюєте. Також для того, щоб зорієнтуватись, на нашому сайті ес бі один крапка ком крапка ю а ви можете розрахувати попередню вартість використання рішення. На калькуляторі обираєте кількість користувачів, хто у вас веде кадровий облік, хто веде, займається нарахуванням заробітної плати. Обираєте певні опції стосовно варіанту розгортання рішення, навчання, підтримки і, по суті, отримуєте орієнтовну вартість проєкту при впровадженні і запуску цього рішення. Дуже часто ми отримуємо запит, а як можна по спробувати, да? Тобто дайте якийсь демо-доступ, як можна зайти і самим відчути, як працює це рішення. Спеціально для цього ми розробили курс навчальний з доступом в базу на півтора місяці. Також ви отримуєте додатково доступ на портал з відео уроками по кожному з напрямків цього модуля. І додатково у вас два рази на тиждень зустріч з ментором, з консультантом по обговоренню тих чи інших питань. Да? Тобто ви пройшли модуль по певному блоку, навчальний модуль я маю на увазі, по певному блоку функціоналу, <clears throat> у вас в, виникли якісь додаткові питання, які можна обговорити з консультантом і е, таким чином швидше адаптуватись і розібратись з повним функціоналом цього рішення. Якщо є бажання спробувати і як то приміряти, да, на себе це рішення, будь ласка, на нашому сайті ес бі один крапка ком крапка ю а ви можете зареєструватись на цей курс <clears throat> і пройти його і розібратись з функціональністю цього рішення. Також ви можете заповнити форму на нашому сайті, і з вами обов'язково зв'яжуться наші консультанти для індивідуальної консультації стосовно можливостей, всіх особливостей рішення H R and Payroll. Ну, тепер слово моїй колезі Вікторії Корсунь, нашому провідному консультанту з H R Payroll, яка продемонструє особливості і доданий функціонал нового релізу. Дякую за увагу.
Вітаю! Мене звати Корсун Вікторія, я консультант S A P Business One компанії T G Consulting. Сьогодні я продемонструю вам функціонал, доданий в реліз один три аддону H R and Payroll. У S A P Business One реалізована об'єднана звітність П Д Ф О та Є С В у вигляді окремих документів. Вона складається з основного документу та шести додатків. Звіти заповнюються автоматично на підставі наявних у системі даних. Додатки можна створити окремо від основного документу, а потім зв'язати їх з ним. Зв'язувати між собою можна лише документи з однаковим філіалом та звітним періодом. Також додатки можна створити із основного документу, при цьому посилання на додатки сформується автоматично. Також у S A P Business One реалізована можливість вивантаження звітів у файли X M L для подальшого завантаження у Медок. Файли можна вивантажити усі одразу або кожен файл окремо. При цьому фіксується версія вивантаження. Договір позики співробітника у S A P Business One реалізований окремим документом. На формі документу заповнюємо філіал співробітника, суму позики, річну відсоткову ставку, термін позики, один з двох варіантів погашення позики та рахунки, на котрих буде відображена позика. За допомогою кнопки «Заповнити» заповнюємо графік погашення позики. У випадку, якщо у нас щомісячне погашення, то тут ми бачимо щомісячне нарахування відсотків, а також щомісячне погашення цих відсотків та тіло позики. Якщо оберемо у кінці терміну, то щомісячно лише нараховуються відсотки, все погашення відбувається в останній місяць. Далі на підставі збереженого документу формується вихідний платіж, що формує заборгованість працівника на суму тіла позики по відповідному рахунку. Після збереження документу вихідний платіж, поточний документ блокується, а у реквізити платіж з'являється посилання на створений вихідний платіж.
Надалі у документ нарахування заробітної плати згідно з раніше зробленим розрахунком буде додаватися утримання основної частини боргу позики та нарахованих відсотків. Надалі документом заробітна плата до виплати скоригується сума до виплати співробітнику, сформується заборгованість по нарахованим відсоткам у кореспонденції з рахунком доходів та закриється заборгованість працівника у розмірі отриманих коштів. З кожного документу договір позики співробітника доступні три друковані форми: договір позики, графік погашення та звіт про погашення. Договір позики – це друкована форма договору. Графік погашення – друкована форма відповідної вкладки документу. Та звіт про погашення – це стан погашення позики та відсотків на поточний час. Поговоримо про нарахування додаткового блага. У СО Бізнес One воно відбувається за допомогою документу «Разові нарахування працівникам». У шапці документа обираємо вид нарахування, що відповідає за додаткове благо. Цей вид нарахування, окрім іншого, повинен мати ознаку «Є доходом у натуральній формі». Далі заповнюється таблична частина документу в залежності від способу розрахунку. У нашому випадку це фіксована сума, тому заповнюємо табличну частину та записуємо документ. У подальшому при нарахуванні заробітної плати у документ нарахування заробітна плата додаються всі нарахування, що були зроблені іншими документами, та розраховується заробітна плата за фактично відпрацьований час згідно табелю обліку робочого часу. На вкладці П Д Ф О бачимо, що для додаткового блага розрахувався П Д Ф О з підвищуючим коефіцієнтом, військовий збір. А також розрахувалося П Д Ф О і військовий збір на суму основних нарахувань. На вкладці «Внески ФОП» розрахований Є С В лише сума основних нарахувань, Є С В з суми додаткового блага не враховується. У поточному релізі доопрацьований документ «Штатний розклад» з лінійного відображення підрозділів та посад у підпорядковану структуру. Підрозділи підпорядковуються один одному, у межах одного штатного розкладу неможливо двічі обрати один підрозділ. Посади можна обирати дев'ять разів у кожному відділі. Внесення змін у структуру відбувається за допомогою правої кнопки миші, де ми можемо додати новий підрозділ у поточній ієрархії структури, додати підпорядкований підрозділ, додати посаду, видалити елемент. При цьому видаляється вся підпорядкована елементу структура. Також є заповнення документу на підставі попереднього узгодженого штатного розкладу. Також збережена вкладка «Надбавки», де можна додати надбавку за комбінацією підрозділа та посади з основної частини документу.
До документу приєднана друкована форма «Штатний розпис на підпис», що також має вигляд структури, складається із підрозділу, найменування посади та коду за класифікатором, кількості штатних одиниць, посадового окладу, надбавок. Також у верхній частині є місце для візи відповідальної особи. Також у SAP Business One є звіт аналіз штатного розкладу, що відображає дані штатного розкладу у порівнянні з фактичними даними у кількісному показнику та за фондом оплати праці. Розглянемо графік робіт. На сьогодні у SAP Business One реалізовано три механізми заповнення графіку робіт: прямий, за днями тижня та за циклами вільної довжини. Першим розглянемо прямий. Це можливість заповнення графіку за п'ятиденним або шестиденним робочим тижнем з визначеною кількістю робочих годин на тиждень. Є можливість враховувати святкові та передсвяткові дні. Заповнимо. Бачимо, що шосте січня зменшено на одну годину, так як це передсвятковий день. Далі розглянемо заповнення за днями тижня. Тут додатково відкривається форма з днями тижня, де ми можемо для кожного дня визначити кількість робочих годин та заповнити їх у табличну частину. І останній метод – це за циклами вільної довжини. Тут у додатковій табличній частині обираємо першу дату циклу, обираємо довжину циклу, в нашому випадку це буде три дні, заповнюємо індивідуальний графік роботи для цього циклу та заповнюємо табличну частину. Бачимо, що у нас кожен третій день заповнилися обрані дані. У SAP Business One розроблений механізм призначення співробітнику нормативної кількості днів відпустки у розрізі видів відпустки. Для цього доопрацьовані кадрові документи прийом на роботу та кадрове переміщення. У кожний документ додано вкладку «Належні щорічні відпустки». При прийомі на роботу для кожного працівника визначається вид належної відпустки та кількість днів. В подальшому для зміни цієї інформації використовується документ «Кадрове переміщення». Переглянути належні відпустки можна з особистої картки співробітника за посиланням «Належні відпустки». Нарахування днів відпустки, як і раніше, відбувається документом «Належні щорічні відпустки працівників». При цьому документ заповнюються останні актуальні дані по співробітнику та розраховується залишок з урахуванням попередніх даних та налаштуваннями виду відпустки.
Резерв відпусток у SAP Business One реалізований документом нарахування оціночних зобов'язань щодо відпустки. Цим документом розраховується оціночна вартість залишку днів відпустки, накопичених працівником, та Є С В на цю вартість. Далі ці суми коригуються на суму, раніше віднесену на резерв відпустки, та відображаються за рахунком резерву відпусток у кореспонденції з рахунком витрат. Надалі у документі нарахування заробітної плати при відображенні нарахувань за використану відпустку, компенсацію відпустки тощо, ця сума та її Є С В порівнюють з накопиченою співробітником сумою резерву відпустки. Якщо ця сума менша за резерв відпустки, то визначається рахунок резерву та списується резерв відпустки. У іншому випадку ця сума відноситься на рахунок витрат. Розглянемо механізм кадрового обліку та нарахування заробітної плати спеціалістам для резидентів Дія Сіті у SAP Business One. Почнемо з документу «Прийом на роботу». У шапку документу додано реквізит ГІГ-договор. При його встановленні на вкладці «Нарахування» доступні види нарахування, що відповідають за розрахунок заробітної плати та податків по таким спеціалістам. Також доступний реквізит «Валюта». На вкладці «Внески ФОП» доступні податки, що посилаються на раніше обраний вид нарахувань. При збереженні такого документу в особистій карті співробітника робиться відповідна відмітка. Так як гіг-спеціалісти не є штатними працівниками, то надалі за цією відміткою вони виключаються з функціоналу, що їх не стосується. Перейдемо до відпустки. На відміну від працівників, що працюють за договором Ц П Х, гіг-спеціалісти мають право на оплачувану відпустку. У SAP Business One розрахунок відпустки таким працівникам відбувається на загальних умовах. Спочатку розраховується середня на підставі сум, нарахованих за попередні періоди, далі ця середня помножується на кількість днів відпустки. Нарахування заробітної плати та розрахунок податків відбувається в документі нарахування заробітної плати. На вкладці «Нарахування» відбувається розрахунок заробітної плати за фактично відпрацьований час згідно табелю обліку робочого часу. Також у документ додаються нарахування, зроблені іншими документами. Зверніть увагу на співробітника Федін, йому при прийомі на роботу визначено оклад у розмірі дві тисячі євро. У документі ця сума перерахована згідно курсу на останню дату періоду, за який відбувається розрахунок.
На вкладці П Д Ф О для гіг-спеціалістів розраховується П Д Ф О за зменшеною ставкою, а також військовий збір. На вкладці «Внески ФОП» розраховується Є С В за ставкою двадцять два відсотки, але базою для розрахунку є мінімальна заробітна плата на поточний час. Також на гіг-спеціалістів розповсюджується така соціальна гарантія, як лікарняні. З урахуванням того, що Є С В для них розраховується на підставі мінімальної заробітної плати, то і лікарняні у САП Business One розраховуються від неї. У документі нарахування за лікарняним листом незалежно від стажу гіг-спеціалістів застосовується обмеження за мінімальним розміром заробітної плати. За необхідністю цю ознаку можна зняти та перерахувати документ на загальних умовах. Дякую за увагу! В описі під відео ви знайдете всю інформацію про H R and Payroll.